Чи передбачено в наступному році пільги на проїзд для учнів в міському та приміському транспорті і скільки буде коштувати проїзд?
У нас на даний час діє рішення виконкому і проїзд встановлено для учнів загальноосвітніх навчальних закладів на період навчального року 3 гривні. На даний час не розглядається питання щодо збільшення вартості проїзду, але за об'єктивних причин, якщо там буде різке зростання цін на паливо-мастильні матеріали чи зростання рівня мінімальної заробітної плати, це питання може виникнути, але якщо дивитися на динаміку, скажімо, врегулювання даного питання на території Шосткинської міської територіальної громади, то я думаю, що виконавчий комітет, який приймає відповідні рішення, буде все-таки враховувати потреби наших учнів у проїзді і залишиться все ж таки учнівський проїзд. Я не можу сказати, на якому там рівні, але я думаю, що він буде менший, ніж для всіх пасажирів міського транспорту.
Дуже важливо, щоб в умовах війни ми не збільшували вартість проїзду для наших учнів.